Зараз всі запитують і говорять про те, що через те, що така якась сумна осіння погода, падає настрій, якась астенія, втома, немає енергії. Леся Кирилівна, скажіть, будь ласка, що взагалі відбувається? Яка погода на найближчі вихідні і понеділок? Що нам чекати?
Прогноз погоди з одинадцятого по тринадцяте жовтня наступний. Циклон, який тривалий час знаходився над Чорним морем, перемістився на північний схід, тому тривалість та інтенсивність опадів поступово зменшується. Прогнозуємо у цей період щоночі дощ, вдень у суботу та неділю місцями невеликий дощ, а от у понеділок уже очікуємо без опадів. У суботу також прогнозуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий.
Угу, зрозуміло. А яка температура в ці дні очікується?
Температура повітря на вихідних вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень у межах вісім-тринадцять градусів, а у понеділок очікується зниження температури повітря вночі два-сім, вдень сім-дванадцять градусів.
Угу, все, тепер все зрозуміло. Я думаю, що коли така погода, як зараз, дуже добре приділити час своїй сім'ї, близьким, дітям, побути вдома, можливо, зустрітися з друзями, провести теплі вечори і наповнитись таким затишком домашнім. Дякую вам за такий чудовий прогноз погоди.
Дякую вас, що запросили. До нових зустрічей!